У селі Біологічне біля Полтави більше двадцяти років протікає дах у приміщенні будинку культури, який зараз зветься філією Центру культури та дозвілля.
Коли дощі, ми підставляємо там, в основному на горищі на нашому, підставляємо і ванночки, і е, різні там миски, і каструльки, і що хочеш. Ну, стараємося, щоб воно ж дуже не завалилося. Але ж бачите, як там тече, тут падає. Тільки із-за того, що дірки великі.
За словами завідувача, капітального ремонту покрівлі у приміщенні не було сорок п'ять років. Шифер потріскався, а крокви прогнили й струхлявіли. Частково дах востаннє ремонтували чотирнадцять років тому, але тоді замінили лише частину шиферу з однієї сторони, однак стеля все одно протікала.
Не повністю. Там, ну, може, і хлопці такі попали, що сказали їм, клади. Вони клали шифер на шифер, вони просто присоєдинили шифер до шифера. Між ними, між шифером навіть там була п'ять сантиметрів різниця. Я лазив потім після того підставляв желізо.
Для місцевих приміщення будинку культури є осередком дозвілля та спілкування в селі, каже методистка. Окрім творчих гуртків, тут працює й волонтерський центр із плетіння сіток.
Сюди приходять, займаються, розвиваються дорослі та діти. Для дітей у нас є творча майстерня «Веселий саморобкін». А також у нас є театральний гурток, це гурток з ораторської майстерності, де діти вчаться виходити на сцену, впевнено себе почувати на сцені, говорити. Також у нас є два колективи вокальних.
Окрім цього, у приміщенні є й бібліотека, початкова школа, дитсадок, працює виїзний медпункт, аптека, пошта та приїжджає соцпрацівник. У кімнатах працівники Центру культури та дозвілля роблять ремонт своїми зусиллями.
Це зробили світлицю, зробили освітальню нашу. Потім у нас клуб, там ось підете на вулицю, подивитеся, подали навіть вугли, мене чоловік підкладає, я біля нього завжди прийми, подай. Так само котельню ми самі штукатурили, ну наскільки такі спеціалісти, як я. Так що стараємося, ну якби криша не текла, ну на даний момент тут можна побілити, ми боїмося за нього братися, бо воно все посипеться на голову.
Коли дощі, то тут вже тече, ми підставляємо тут відра, тази, ну все що. І дуже прикро буде, якщо пошкодиться наш фонд бібліотечний і наші меблі, і нам буде незручно приймати тут наших відвідувачів. А рушаться стелі, і вже там розрушаються в нас і стіни в бібліотеці.
Питання ремонту даху розглянули на профільній депутатській комісії, каже директорка Центру культури та дозвілля Полтавської громади, якому підпорядкована біологічненська філія.
У травні комісія туди виїхала, були представники, і депутати були, і голова комісії, і представник управління капітального будівництва.
Ну, для того, щоб оцінити всі масштаби. На наступній комісії було прийнято рішення ініціювати виділення коштів на проект. Якщо проект буде розроблено в цьому році, то по-любому ремонтні роботи, ну, будуть тільки в тому році здійснені, тому що в осінь ніхто ж, звичайно, кришу розкривати не буде. Тому поки що постало питання про розробку саме проєктно-кошторисної документації, щоб вже в наступному році ем, просити кошти саме на ремонтні роботи.
Аби тільки не текло, аби тільки зберегти його, аби люди ходили, аби тільки щоб були концерти, вистави, щоб діти займалися не телефонами, а щоб займалися отут от і для мам, для пап, для бабушок, для дідусів, і щоб для себе щось е- знайшли хороше.
Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.